Святитель Іоанн Златоуст про митаря Закхея. Ті, які люблять прекрасне улюблення, нічим не відрізняються від спраглих, оскільки вони не знаходять того, що шукають, оскільки запалюються спрагою до ближнього. Ті вночі, наче спраглі, уявляють себе бажання джерела і вдень переходять з місця на місце, часто озираючись довкола себе, шукають бажаного для свого серця. Як подорожні, проходячи безвидною землею під час спеки і страдаючи від спраги, довкола оглядаються, чи немає джерела, часто підіймаються на підвищення і, шукаючи де джерело, як тільки побачать його здалека, радіють і поспішають до нього, а потім, прийшовши до джерела, утамовують спрагу, як буває христолюбивими мужами. Вдень вони шукають бажану для них Христа добрими справами, вночі розмовляють з ними у молитвах і у сні являють собі, що йдуть із ними. І коли у видіннях углеють його здалека, то радіють і веселяться, наче спраглі, коли знайдуть бажані джерела і, прокинувшись, знову бажає зас... заснувати, щоб у вісні побачити те саме видіння. Таким був і Закхей, про якого щойно прочитали нам із Євангеліста. Поглянь, він не поспішає і говорить божественним бажанням, а на дерево вилазить. Ісус виглядає, щоб побачити життєдайне джерело. Побачивши же Господа, Закхей утамував свій зір і водночас ще більше запалюється бажанням у своєму серці. Ісус увійшов до Єрихону і проходив через нього, і ось один муж на ім'я Закхей, він був старший над митарями, чоловік був багатий та бажав бачити Ісуса, бо він був малим, мав проходити повз нього, говорить євангеліст. Звернув увагу улюблений та на бажання чоловіка, але не міг за народом, бо був малий на зріст, і забігши наперед виліз на смоковницю, щоб побачити його, бо він мав проходити біля неї. Закхей малий тілесним ростом, але великий духовною свідомістю. Він прагнув побачити Ісуса, бажав побачити Бога, який дарує людям небесне, прагнув побачити Творця ангелів, влаштовувача небесного і надземного світла, який ходить по-людськи, прагнув побачити, як сонце правди, будучи в тілесній хмарі, просвічує очі сердець віруючих, прагнув побачити Бога Ісуса, прекрасний образ бажаний, солодке ім'я Ісуса, який своїм ім'ям указує на всяку річ, прагнув побачити багряну на руку Агнця, кров якого відкупила світ і руно покрило на гріх від Адама до кінця віків. Він полонив воїн, бажав побачити свого царя, вівця пастиря, заблуканий свій шлях, затьмарений світлом, він, який не має солодкого засобу, на пізнання бачив побачити проповідника, благочестя, він безсилий, прагнув побачити здоров'я, голодний небесний хліб, справ життєдайне джерело, він бажав побачити того, хто подає життя з єреями, хто скосив Лазаря. О божественна любов, о благе бажання, золотокрила любов, або краще сказати, любов Христа, який підносить до неба душу, яка має його в собі, божественна любов, яка підняла його від землі і примусила вилізти на дерево.
Вона вже не дозволяє йому ані дивитися на землю, ані спілкуватися з людьми, але поглянувши на любов, він чекав небесну. Він поспішав до того, що кого прагнув, і вилізши на дерево, дивився на Христа і в думках підносився на хмари. Побачивши Христа, Закхей приблизно сказав: до тебе, що перебуваєш на небі, звожу очі мої. Закхей побачив Господа і запалав любов'ю ще більше. Вона торкнулася його серця, і він став іншим замість митаря ревнителем, замість невірного, вірною замість вовка смиренного вівцею. Щоб можна було все усвідомити, запитаємо, хто так любить батька чи матір, хто не полюбив колись дружину чи дітей, як Закхей Господа. Заради Христа він усе своє майно віддав бідним, і кого образив, повернув четверо. О благий образ учня, о лагідність учителя і божественна сила, яка одним спогляданням Ісуса приводить до дії. Господь не ще не сказав Закхею повчальне слово, і дав йому спраглому тільки побачити себе, і сила віри виявилася спраглої серця. Дещо схоже було у кровоточивій, підійшовши до Господа, і просячи його, щоб він зміцнив зцілив її, вона не чекала дотику руки, і саме підійшовши, тихенько торкнулася краю одежі, і сила зцілення простягнула до тієї, що торкнулася, мов губкою, і Закхей несвідомо чинив під впливом божественної ревності, і полум'яніючи духовною любов'ю, поспішно виліз на смоковницю, але Господь бачити дещо таємне сказав: зійди, я знаю твою душу, знаю твою благочестиву любов, зійди по... Пригадай, як заховався від смоковниці голий Адам, і ти, бажаючи свого спасіння, не поспішай на смоковницю. Мені потрібно цю смоковницю висушити і носити іншому. Хрест, він є корисним деревом, для нього поспішай душе від того, готовністю прагне до, до, на небо. А на цьому дереві в листі в'ється змій, на нього він ховається, від цього він гніздиться. Поспіши зійти перше, ніж він стане нашіптувати своїй душі, як було з Євою, яка переконав спокушати солодке здивування. Посівши зійти, поки я стою, зійти, коли я дивлюся на нього, він упокорюється, поспішати зійти, не хочу залишити тебе на смоковниці, не хочу твоєї загибелі, ти моя вівця, ти до мене прибіг, поспіши зійти, чекай мене у своєму домі. Мені необхідно там відпочити, де віра, там відпочиває, де любов, туди приходжу, знаю, що ти думаєш учинити, знаю, що ти все моє майно думаєш віддати бідним, а насамперед поверни четверо тим, якого ти скривдив, і таких я охотою перебуваю. І Закхей поспішно зліз і прийшов, прийняв до свого дому і прийняв Ісуса. Він повноти радості, вставши, він сказав, не ходячи, не сидячи, а вставши, щоб показати незмінність рішення своєї душі, вставши, сказав, коли запалався незмінною думкою, палаючи духом, він знав, де сіє і де буде прожинати, тому сказав, половину добра мого я віддам убогим, а якщо кого скривдив, тим поверну вчетверо. О чисте сповідання, яке витікає від чистого серця, незбагненне сповідання, висловлене перед чистою Божою славою, дихаючи вірою, квітуче правдою, тієї правди нехай сподобить Бог усіх нас, за благодаттю любством Господа нашого Ісуса Христа, якому славу державам на віки віків. Амінь.